Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини. Ой, ті гіркі полини, у полях полини. Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля.
Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Ой, обірвало життя, обірвало життя, ой, обірвало життя.
Три наших земляка. Це Єрмолай Сашко, Пилипчук Роман і Натяжко Анатолій. Тисячі українців загинули, поклали свої голови за гідність, за демократію, за наші з вами права. Серед них і три жителі Горностаївщини – Білий Денис, Ковальчук Віктор і випускник нашої школи Шешеня Вадим. Народився Вадим в місті Надимі, Росія, 10 березня 1984 року. В кінці 80-х сім'я переїхала.
Не вбивайте синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів, ой, не вбивайте синів, твої земле синів. Над землею тумани, наче сум за синами, наче сум за синами, що не стріли весни. І тепер на світанні за ними зітхають, так важко зітхають у полях полини.
Слава Україні і героям, що поклали голови свої не за гроші і не ради слави, просто ради миру на землі.
Ради тих, хто буде жити в вічній Богом облюбованій землі. Пам'ятаймо їх же, українці, всі вони для нас в віках живі. Буде мати цілувати сина, провожаючи в останню путь. Він за тебе згинув, Україну. Пам'ятай, молись і не забудь. Не забудь, як він підставив груди, заслонивши ними грудь твою. І гаряча кров його червона окропіла родину свою. Тільки губи шепотіли: мамо, вибачайте, що покинув вас, просто я хотів життя змінити. Боже правий, збережи всіх нас. Я не знав, що названі братами зможуть катувати і вбивати. Що слов'яни, з'єднані віками, зможуть Україну рідну рвать. Боже, Боже, чи це ти не бачиш, ліється кров рікою з наших ран. Як Ісус розп'ята Україна, душить її зовнішній тиран. Каплі крові виростуть в калину, забуяє калиновий цвіт. Ще не вмерла рідна Україна, тільки опалили її цвіт. Зацвіте від Львова і до моря наша рідна матінко земля. Закуємо, браття, у кайдани демона проклятого Кремля. Закуєм і в щасті запануєм. Тільки би були усі живі, а загиблим нашим побратимам вічна слава, пам'ять на віки. Слава Україні!
Що ви поруч з нами. Я щиро вдячна усім, хто прийшов на відкриття цієї меморіальної доски воїну, сину, батьку, чоловіку, учневі, захиснику нашої держави. Я дуже вдячна всім людям, які підтримували нашу родину у тяжкі для нас хвилини. Вони зараз залишаються тяжкими, хоч пройшло вже скільки часу. Я дуже вдячна, окремо дякую волонтерській організації, Херсонському автомайдану, які не залишаються осторонь чужої біди, за які своєю увагою і турботою підтримують усі родини бійців Херсонщини. Низький вам уклін. Люди добрі, давайте будемо триматися разом, бо тільки разом ми переможемо ворога, тільки згуртуючись, ми врятуємо нашу державу. Низький вам уклін і щире дякую за те, що ви поруч з нами. І нехай вас береже Господь Бог.